Давай спочатку взагалі, як тобі тренер Вернидуб?
Да.
Тренер Вернидуб?
Я розумію, що він е, дійсно такий е, слід залишив в біографії не тільки в твоїй футбольній, і взагалі виховав, ну, низку гравців серйозно українського рівня.
Да, да, да. Психолог.
Так, він е, вміє працювати з гравцями.
Угу.
Навіть по собі скажу, якщо ще там гравець не зарекомендував себе, наприклад. Да? Ну, він грав, але... Ну, ти...
Ти маєш на увазі розкриває гравців, да?
Да, розкриває. Він вміє витягувати от з них, типа, їх на той момент максимум, щоб він себе зарекомендував і стрибнув трішки вище, щоб, типа, його вже помітили, щоб він трішки розкрився.
Угу.
Він от це вміє. Плюс він дуже сильний мотиватор саме от в команді. Так, він дуже емоційний. Він може там так накричати, що тобі потім в футбол не хочеться грати. Але в нього...
Він найбільш емоційний тренер з тих, з ким ти працював?
З ким був я?
Да.
Ну, він і Луческу також дуже емоційний.
Угу.
Да. Він прям лютував, коли, типу, йде не так, як він каже.
Угу.
Тобто він каже, грайте так, ми не граємо так. Він дуже сильно лютував, і коли ще й програвали із-за цього, типу, то... Юрій Миколайович, от він міг, типу, накричати, але потім, коли він вже трішки охолонув, він міг навіть сам підійти, типу, там, вибачте, сказати, поговорити, тобто в нього таке було.
Угу.
Але, ну, він багатьох, типу, так, гравців діставав з них, типу, ганяв. Так от, на прикладі, самі перші були, це для мене Макс Малишев, Маліновський Руслан. Він їх прям так постійно тримав в цьому, в рукавицях цих.